Судячи з ваших коментарів, судячи з того, що я бачу по спілкуванню з людьми в соцмережах, я розумію, що людям цікаво отримувати інформацію, різноманітну, причому інформацію про різні плівкові фотокамери. Ну от сьогодні піде розмова про цікаву камеру Canon EF. Це одна з самих досконалих камер свого часу. Сьогодні більш детально про цю камеру я розповім. Але насамперед я хочу подякувати всім тим, хто надає нам можливість з вами бути на своїй землі, спілкуватися і жити. Це важливо. Дякую всім тим хлопцям і дівчатам, які зараз напередку або в тилу надають нам можливість жити, бути на своїй землі. Цікава камера Canon EF по декільком причинам. Насамперед, хочу зауважити, що ця камера має комбінований затвор. Тобто, ну, щось подібне було реалізовано в Nikon FM 3A. Затвор працює як механічно, так і електронно-механічно. На витримках від 1/2 секунди до 1 тисячної він може працювати механічно, на витримках від 1 секунди до 30 секунд він буде працювати тільки при наявності живлення, при наявності батарейок. Це камера автоматична з автоматичним заміром експозиції. Нам достатньо завантажити плівку, встановити правильне ISO для тієї плівки, яка у нас завантажена в камеру, виставити необхідну, на нашу думку, витримку, і видошукач нам надасть інформацію про ту діафрагму, яку камера в даних умовах може відпрацювати. Окрім того, що є автоматичний режим, звичайно, якщо у вас розрядилися батарейки, камера у вас не міряє, але ми маємо пам'ятати, що затвор буде працювати. Так, він буде обмежений, але якщо ми згадаємо про роботу механічних камер, повністю механічних, то там затвор нічим не відрізняється. Він відпрацьовує механічно від 1 секунди до 1 тисячної секунди. Те саме ми можемо отримати тут. Ну і відповідно переводимо об'єктив в режим мануального керування. Камера сумісна з об'єктивами Canon EFD або NFD, отак як, наприклад, оцей об'єктив, це Canon NFD. Для роботи в автоматичному режимі ми встановлюємо об'єктив в положення А, автомат, або в положення зелений нулик, якщо йдеться про об'єктиви Canon FD. В такому випадку камера сама автоматично і поміряє, і відпрацює необхідну діафрагму. Крім того, камера має можливість запам'ятовувати необхідну експопару. Наприклад, ви навелись на об'єкт, який знаходиться в контуровому світлі, так? Ви підійшли, наприклад, навіть ближче, там, знімаєте крупний портрет, натискаєте кнопку фіксації експозиції, у вас експозиція зафіксована, ви поміняли позицію, ви змінили напрямок об'єктива, в об'єктив попадає світло там, чи навпаки щось темніше, для того, щоб той замір, який, на вашу думку, є правильним, залишився, ми просто натискаємо цю кнопку і все, камера його запам'ятала. Далі, якщо ми подивимося на задню панель камери, ми побачимо кнопку вимикання камери. Бачите, от коли натискаю кнопку «Вімкнути», відводиться навіть рычаг. Цією ж кнопкою можемо вимкнути камеру і рычаг повернути в первісне положення. Всередині в ній є ще одна кнопка, дуже цікава кнопка, на мою думку, яка допомагає нам отримати мультиекспозицію на цій камері. Для цього ми просто затискаємо кнопку і камера, звичайно, має бути вімкнута. Натискаємо кнопку і зводимо затвор, утримуючи кнопку. При цьому у нас затвор зведеться, а плівка перемотуватись не буде, вона буде стояти на місці, завдяки цьому ми отримаємо якраз мультиекспозицію. Ну і на задній панелі ми можемо побачити перемикач режиму експозаміра, нормальний або для роботи зі спалахом. На нижній панелі ми бачимо відсік для двох батарейок та кнопку контролю батареї. Коли ми натискаємо кнопку контролю батареї, у нас буде періодично моргати діод в верхній частині камери, який сигналізує нам про те, що ці батарейки зараз цілком нормальні, можна експлуатувати з цією камерою. Щодо живлення камери, як ви бачите, цих батареєчки тут має бути дві. Це батарейки з напругою 1,35 вольта, які мали технологію ртутно-повітряну. Зараз таких не випускають. Зараз випускають батарейки на основі цинку, цинково-повітряні, і на нашому ринку батарейок саме в тому типу розмірі, саме з тією напругою немає. Тому от тип 675, це не обов'язково має бути Energizer, але основне це те, що збережена технологія. Про це є окреме відео. Я окремо розповідав раніше про те, чому саме такі батарейки потрібні в камери, які просять батарейку 1.35. Ну і для того, щоб компенсувати розмір, такий невеличкий адаптер. Та батареєчка більша, ця батареєчка менша. За допомогою адаптера ми це все можемо компенсувати і будемо мати нормальну роботу експонометра. Ну і якщо ми подивимося на праву частину камери під рулеткою перемотки, є у нас перемикач, не перемикач, вибачте, лімб, яким ми встановлюємо чутливість плівки. Для цього просто піднімаємо і встановлюємо необхідну чутливість. Ну і на передній частині ми маємо такий мультисегмент, такий, який одночасно може бути як рычагом для закриття діафрагми. Бачите, да? От він закриває діафрагму до встановленого, ну так як тут у нас стоїть в автоматичному режимі, вона відповідно закривається по максимуму. І він же може бути таймером для зйомки селфі, селфі-таймер. От. Ну, це, в принципі, якби не нова така якась винахід якийсь новий такий в Canon, він і раніше був реалізований. От цей такий блок багаторівневий. От. Але от в цієї камери він теж присутній. Ну, в принципі, зручна доволі таки реалізація цього всього механізму. І щодо завантаження власне плівки. Плівка завантажується класично. Піднімаємо рулетку перемотки плівки, відкриваємо камери. Тут все класично, тут нічого такого якогось надзвичайного немає. А тут все окей. Ця камера, до речі, після того, як вона попрацювала моделлю на зйомці сьогоднішнього відео, відправляється на вітрину. Вона буде доступна на вітрині фотоманії саме з цим об'єктивом. Тут 50 1.4 NFD.
Окремо варто згадати про видошукач. В центрі ми бачимо мікрорастр. Декілька пилинок присутніх. Є таке. Не нова камера. В правій частині у нас є індикація діафрагми, яку камера пропонує відпрацювати, і в нижній частині у нас є індикація встановлених витримок. Саме так виглядає видошукач у камери Canon EF. Ну що ж, всім гарних знімків, з вас лайки, дизлайки, коментарі. Висловлюйте свою думку, поширюйте, підписуйтесь, не забувайте ставити дзвіночок, тоді ви будете слідкувати і не пропускати нові відео на цьому каналі. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба!